Друзі, вітаю! Сьогодні хочу з вами поділитися думками, також своє дослідження з приводу того, що дуже запитання, тобто це запитання часто хвилює українців в Іспанії. Чи бачить ваша податкова покупки, які ви робите на території Іспанії, якщо вони перевищують там, наприклад, 3000 євро? Тобто, особливо, якщо ви купляєте там, наприклад, техніку, меблі і так далі, і залишили свій НІ, тобто номер НІ, ваш податковий номер. Чи бачить це податкова, чи вноситься вона в якусь базу і так далі. Отож, якщо коротко, ні, податкова не бачить ваші покупки, якщо ви не просили податкову фактуру, тобто ви, якщо не є там автономо або компанію не попросили фактура, яка йде або з НІФ, або з НІ. І друге, якщо ви в одного продавця не витратили понад 3005 євро 6 центів на рік без ІВИ. Оці два моменти вам треба враховувати. Є, відповідно, спеціальна податкова форма, яка називається модель 347. І, відповідно, це модель є декларацією, яку магазин або постачальники подають податкову, якщо у вас з ними були операції більше 3005 євро на рік. І вони видали офіційно вам фактуру з вашим номером НІ. Тобто, якщо ви навіть не вказали НІ на доставку, це ще не світить вас податковій. Що таке податкова фактура або фактура con datos fiscales? Це рахунок, якому зазначено ваше ім'я, прізвище, ваш НІ, повна адреса, сума без ПДВ і ПДВ ІВА окремо, код діяльності і продавець. Без цього документу звичайний чек не повідомляється податковій. Або, наприклад, якщо виникла така ситуація, якщо в різних магазинах, наприклад, ви купили ноутбук там 1300 євро, телевізор 1500 і там 700 пральна машина. Навіть з НІ на замовленні нічого не видно, якщо не було податкової фактури і жоден магазин не перевищив окремо по цьому 3500 євро.
Коли ж податкова може побачити ваші покупки? Якщо ви, відповідно, попросили фактуру з вашим іменем і ні. І друге, якщо сума, відповідно, в одного продавця більше, ніж 3005 євро без ІВА, тобто без ПДВ. Тоді цей продавець, він зобов'язаний включити вас у форму або податкову декларацію модель 347, і податкова побачить, що ви отримали від нього товари або послуги на таку суму. Тому, якщо у вас виникають якісь питання по податкам в Іспанії, або якщо вам потрібна детальна консультація по вашій справі, або особливо по вашому випадку, або якщо ви не знаєте, чи ви податковий резидент, чи не податковий резидент Іспанії, звертайтеся в нашу адвокатську компанію, і ми з вами проведемо детальний розбір і консультацію особисто по вашій справі.